Дівчата, всім привіт! Сьогодні зранку зустрічалась з подругою. Дивіться, які вона мені шикарні хризантеми подарувала, рожеві. І мої букетики там далі теж стоять від рідних. А ще, дівчата, вчора купили собі новий чайник. Зараз вам поближче його покажу. В Епіцентрі взяли. Передивилася дуже багато чайників. Тільки два варіанти мені сподобались. Ось цей і десь вам тут ще ставлю фотку. Ось ціна такого чайнику зараз 1250 гривень. Дивіться, краф, він такий важкенький. Дуже мені сподобався. Тут така поверхня, наче трошки-трошки відблискує. Мені здалеку, дівчат, здавалося, що воно як мармур. Якщо отак от поближче подивитись, то просто як такий, наче камінчик. Такий він прикольний. Тільки я забула, 2,7 літри або 3 літри. Напевно, той, що я дивилась, сірий, тут я вам вже показала на фоці його, 2,7, а цей 3. Дівчат, у нас сьогодні на вулиці похолодало, навіть такий майже невідчутний дощик йде. Я хочу вас, дівчат, запитати, я у вівторок за 2 дні до дня народження свого їздила в центр міста, там трошки пройшлась по магазинам, Фабрик 17, Чер 17, ще десь була, міряла куртку, і взуттєвих була. Дещо познімала, там не дуже багато контенту, але хочу вас запитати, <laughs> випускати його чи не випускати. Напевно, я випущу, але вже після цього влогу. А зараз, дівчата, я біля Неоплази, зайду в Sinsay, трошки вам познімаю, зроблю одне окреме відео. А може, там якісь новинки з'явились, то познімаю. А в цьому влозі будуть товари для дому і, можливо, ще й домашній одяг, якісь піжамки подивимось. Дивіться, як в Вермі вітрина оформлена, великий пуховик у цьому магазині. І бачите, тут якась акція з 7 по 27 жовтня до мінус 50 на светри, гольфи, джемпери, боді та лонгсліви. Перше, бачите, мінус 10, друге мінус 30, третє мінус 50. От така акція тут.
Дівчат, я в Sinsay відділі одежі для дому, для сну. І подивимось з вами піжамки. Ось такі ночнушечки дивитися не будемо, а подивимось або з кофтинкою і штанями, або з футболкою і штанями. Ну що ж, почнемо з цієї. Ось така вона блакитна, 599 гривень коштує. Котонова. Штаніки білі в листочки і квіточки, а футболочка однотонна. Потім ось така з долматинцями. Штанішки <laughs> долматинці. Так, 659 гривень. Угу. 101 долматинець. Дівчата, хто дивився цей мультик, фільм? Подобається вам, не подобається? Мені в дитинстві дуже подобався. І фільм, і мультфільм, і такі капці. Комплект можна зібрати такий у Sinsay. 339 гривень. Такі прикольні. Піжамка. Я так думаю, що це сімейка Адамс, чи ні? Може ні, може інший якийсь мультфільм. А, це Тім Бьортон. Жахи перед Різдвом. Так, 659 гривень. Ось така футболочка. І такі штані. Ось така є чорна. Це в нас що? Ну, тут не написано, що це за мультфільм. Така футболочка чорна і ось такі дуже прекрасні штаніки. Яскраві. Так, а тут яка в нас ціна? 659 гривень теж. Дівчат, піжамка з Бембі 599 гривень. Ось така футболочка і ось такі гарні штанішки. І мені сподобалась ось ця однотонна коричнева футболочка і штанішки з гарбузиком. Ціна цієї 339 гривень. Всього лише. А чого така ціна? Чого така різниця? Може, трошки якість гірша. Хоча я б не сказала. Ось така піжамка, чорна футболочка з надписом 599 гривень. І ось такі штаніки.
І ще ось з осінніми мотивами футболочка з листочком і такі штанішки. 599 гривень. І ще показую вам, дівчат, ось така піжама з ведмедиком. 659 гривень, а штані в клітинку. Подивіться, які тапулі приємних осінніх кольорів. Коричневі і бежеві по 219 гривень. Дівчат, нагадую, що я в Sinsay, який знаходиться в Неоплазі. Дівчат, в відділі товарів для дому вже набагато більше різного новорічного текстилю, новорічного посуду, декору. Я вам дещо покажу, але не все, бо мені вже пора бігти. Дивіться, ось такі чохли на подушку, наволочки по 69 гривень на знижці. Ось така машинка з ялинкою 149, ось така дуже гарна, як велюрова, 239, ось така 219, 149 з ялинкою. Потім чашечки ось такі дуже гарна і така величенька з оленями 169, з ялинками 149. Потім дуже мені сподобалась ось ця тарілочка. Ой, так, треба її. Ага, отак от дуже сподобалась ось ця тарілочка, мені дуже гарна. Її ціна 269 гривень. Потім сподобались оці штучки для серветок, серветниці, напевно, так вони називаються, 169 гривень, така з будиночком, а з пряничним чоловічком 169, однакова ціна. Ось така під серветки, 119 гривень з ялинкою, дуже гарно. До оцієї підставочки для серветок є ємності для солі і перцю. Скільки вони коштують? Зараз вони коштують 219 гривень. Формочки для печива ми з вами дивились. Так, це будиночки під свічки різні теж з'явились. Ще бачу, що зараз дівчата викладають багато чого. Ось така подушка 339. Ось така фігурка. Це хто в нас? Ведмедик 459 гривень. Ось такі на двері віночки 599 гривень. Що в нас тут ще є? Так, це осінь, Хеллоуін, гномики. А гномики ми з вами десь бачили. Це осінні гномики, пробачте, це не новорічні. Дівчат, зайшла в VARUS. Тут, до речі, такий дуже цікавий посуд. Цікавіше, ніж в Sinsay. Дивіться. Горщик гриб з білочкою. Це для запікання, напевно. Цей горщик. 399 гривень. Потім цукерниця 269 гривень. Це цукерниця? Напевно, так. Потім чашка гриб 249. Ви тільки подивіться, який грибочок. Потім піала гриб. Ось така. Тож цікава. 189 гривень. Ось такий осінній посуд. З гарбузиком салатник 299,90. Тарілка велика 289,90. Тарілка маленька 189,90. Блюдо. Таке теж гарне. А 219,90 піала. Дуже величенька така піала. Можна сюди багато борщу налити в цю піалу. 259,90. Потім блюдо гарбуз 199,90. Горщик для запікання. Це, невже це для запікання горщик? Це ж чашечка. А може і горщик, може так назвали. 199,90. Горщик для запікання іншої форми 219,90. Чашка. Ой, яка чашка прикольна. Клас. Мені сьогодні подружка таку цікаву чашку подарувала, потім вам покажу якось. Так що тут в Варусі теж дуже цікавий посуд осінній є. Чула багато відгуків про пасту BioRepair, що вона дуже-дуже хороша. Але й ціна в неї теж дуже хороша. 285 гривень, 286 гривень 75 мілілітрів. Дівчат, на фоні цієї осінньої краси я дуже дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк, написати коментар, якщо бажаєте. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.